Сучасний футбол не має гендеру, і тут не місце джентльменам. Доведено Леонардо БОНУЧЧІ. Брутальний підкат легендарного італійського центрбека проти футболістки Манчестер Сіті протягом останньої доби наробив чимало галасу у соцмережах. В рамках благодійного матчу легенд збірної Англії проти змішаної команди відставних зірок футболу, а також представників шоу-бізу, колишній оборонець Юве не поцурався піти у підкати проти гравчині Стеф Х'ютон. М'яч було відібрано в рамках правил, але дівчина після жорсткого прийому опинилася на газоні. Гру довелося зупинити, а Стеф кілька хвилин надавали допомогу. Віральне відео та зображення з підкатом БОНУЧЧІ у футбольній блогосфері не обговорює лінивий. І думки розділилися. Одні підтримують італійця, мовляв, підкат проти дівчини доводить, у цьому виді спорту має бути рівність. Інші розлючені і вважають, що не варто робити такі брутальні речі у благодійних матчах. Історія стосунків між Леонардо та Стеф отримала продовження і поза межами поля. Згодом тридцятивосьмирічний БОНУЧЧІ запостив спільну світлину із англійкою, підписавши: «Вона все ще жива». Такий сарказм виявився багатьом не до смаку, на відміну від е, фанатів національної збірної Італії. Нагадаю, що БОНУЧЧІ нещодавно увійшов до тренерського штабу кризової сквадри Адзури, яку очолив Дженнаро Гаттузо. І тіфозі впевнені, Леонардо зможе привити молодшому поколінню самовідданість на футбольному полі.